Майкл Флінн раніше фактично дезінформував віце-президента США Майка Пенса, коли запевнив, що не обговорював скасування санкцій з послом Росії у США Сергієм Кисляком.
Recent Iranian actions involving a provocative ballistic missile launch.
Коли з'ясувалося, що розмова все ж була, він поставив в незручне становище і Пенса, і самого Трампа, вважають експерти.
Was klar ist, dass es ein schwerer
Абсолютно зрозуміло, що це важкий удар по Дональду Трампу, який призначив Флінна. З самого початку він був вкрай суперечливою фігурою не тільки для демократів, але й республіканців. Так що поки важко сказати, чи матиме продовження так званий проросійський курс Трампа.
der auch diesen Kurs äh, zu Russland ja von.
Майкл Флінн вважався одним з найактивніших прихильників зближення з Росією в команді Дональда Трампа. Він не раз виступав на офіційних заходах в Росії, а на одному з них навіть сидів поруч з Володимиром Путіним. Чи можна говорити, що з відставкою Флінна ставлення до Росії нової адміністрації почало кардинально змінюватися? Бути впевненим на сто відсотків не можна, але експерти вважають, це активізує противників зближення з Росією і посилить тиск на Трампа.
R fifty-three, the name.
This is a major boon for those people that were anti, uh, who were opposed to Donald Trump's uh, position with regards to Russia.
Це великий подарунок для людей, які виступають проти позиції Трампа щодо Росії. Адже ситуація з Флінном наче червона ганчірка для тих демократів і республіканців у Конгресі, які прагнуть жорсткішої лінії щодо Росії.
This is gonna be a red rag to those Democrats and Republicans in Congress who want to see the president take a firmer line with the Russian uh, Federation.
Водночас співголова німецької партії зелених Джем Оздемір вважає, що в команді Трампа досі залишаються прихильники Росії.
Well, I'm not so sure whether he is the only person in that administration that has a bigger loyalty to Mister Putin than to the Constitution of the United States of America.
Я не впевнений, що Флінн єдина людина в адміністрації Трампа, який більш лояльний по відношенню до Путіна, ніж до Конституції США.
And I can assure you we will ask that question in this country as well.
Ми маємо намір ставити це питання і тут, в Німеччині, хто лояльний нашій Конституції, а хто хоче бачити її такою, яка потрібна Путіну, Трампу та Ердогану.
Who is loyal to this country, to the Constitution of Germany, and who wants to have Putin's, uh, Trump's or Erdogan's vision of the future of Germany?
Обов'язки Флінна поки що виконуватиме сімдесятидворічний генерал у відставці ветеран В'єтнаму Кіт Келлог.